У Кропивницькому майбутні медики читали вірші українською та російською мовами. Літературні читання організували для студентів-іноземців Донецького медичного вишу, які приїхали на навчання із-за кордону і нещодавно вивчають українську мову. До переліку авторів, які обрали для читання, потрапили відомі українські та російські класики Ліна Костенко, Олександр Пушкін, Сергій Єсенін, Остап Вишня та багато інших. Як звучать українські твори з іноземним акцентом, чула Ольга Склярук.
Такої мами, як моя, ні в кого нема.
У кошого в світі такий твердий мама найкраща в світі.
Це Джордж, Абдулах та Катарін читають уривок твору Остапа Вишні про маму. Українську мову вони вивчають близько півроку і кажуть, хоч і складно, але цікаво.
Українська мова дуже цікава мова для вивчення, дуже багато цікавих нових правил для них. Той уривок, який вони читали, був зрозумілим, і нам сподобалося це, і ми читали його із задоволенням.
Теми віршів – любов до матері, кохання та людські стосунки.
Великої різниці між поезією нашої країни і поезією вашої країни не існує, тому що поняття «мама», воно будь-в якій країні приблизно одне й те саме. Це дуже важливе поняття для будь-якої людини. Тому, звичайно, лексичні особливості є, але взагалі, як брати тематику, то все дуже схоже.
Більшість першокурсників англомовні, тому у виборі поезій їм допомагали викладачі.
Звичайно, ми допомагали студентам з відбором лірики і прози, тому що вони ще не на достатньо високому рівні знають нашу літературу, щоб самим обрати. Але ми з ними радились, і вони погоджувались, деякі навіть не погоджувались, і ми змінювали їм вірші, щоб вони зробили це справді з задоволенням.
Найважче наші вірші давалися студентам із африканських країн через відмінності в артикуляції.
Кожної людини артикуляційний апарат з дитинства налаштований на ту мову, якою вона говорить. Наша артикуляція української мови, вона відмінна від тієї, особливо для студентів з африканських країн. У них зовсім інша артикуляція. Ви, мабуть, помітили, що читаючи вірші, їм дуже важко вимовляти деякі звукосполучення, деякі словосполучення, але вони дуже стараються, вони дуже гарні студенти.
Захід виявився цікавим, каже першокурсник Абдулах із Індії. Він не тільки згуртовує студентів із різних країн, а й допомагає більше дізнаватися про місцеві традиції.
Це було дуже цікаво, особливо з погляду іноземних студентів. Для мене особисто, як іноземного студента, тому що це була можливість побачити місцеві звичаї, місцеві традиції, як це проводиться у вашому місті. І ми отримали велике задоволення від цього.
Літературні читання наприкінці навчального року стали своєрідним підсумком знань з української мови, говорять організатори заходу.
Мова для них є іноземною, новою, складною, але вони повинні її знати, спілкуватися Поза навчальним закладом, і також вона їм понадобиться під час проходження практики в наших лікарнях, починаючи з другого курсу.
І хоч поки що в англомовних студентів українська вимова ще не досконала, адже вивчають її перший рік, обіцяють повністю опанувати солов'їну за час навчання у медичному університеті. Ольга Склярук, Катерина Савінова. День за днем.